Українська армія залишила населений пункт Сіверськ, що на Донеччині. Про це напередодні повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Таке рішення ухвалили, аби зберегти життя українських бійців. Далі про ситуацію на Слов'янському та Краматорському відтинках будемо говорити із речником одинадцятого армійського корпусу Дмитром Запорожцем. Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо, дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо, пане Дмитро.
Доброго дня.
Отже, пане Дмитре, якою наразі є ситуація, оперативна ситуація в зоні вашої відповідальності? Що можете сказати про активність противника?
Противник не так активно зараз проводить штурмові дії, однак накопичення особового складу противника в населеному пункту Сіверськ стало свого часу критичною, незважаючи на те, що проводили стабілізаційні дії, враховуючи всі аспекти, які задля, скажімо, того, щоб реалізувати якісь політичні цілі, противник залучив велику кількість особового складу на штурмові дії населеного пункту, і незважаючи на те, що ми проводили стабілізаційні дії, щоб не дати противнику оволодіти цим населеним пунктом, все ж таки критична маса якийсь період часу стала настільки великою, що ми були змушені відійти від населеного пункту з метою збереження життя військовослужбовців і формування нових рубежів оборони. Такі основні задачі були під час, скажімо так, залишення цього населеного пункту. І наразі ситуація така, що по нашим оцінкам на сьогоднішній день більше півтори тисячі особового складу противника вже знаходиться в населеному пункту Сіверськ, і звідти тими ресурсами, які є наразі в одинадцятого армійського корпуса, боротися з ним неможливо. Тому було прийнято рішення вибудовувати нові рубежі оборони і знищувати противника в самому населеному пункту Сіверськ, адже на сьогоднішній день є така можливість, враховуючи, що Сіверськ – це низина, застосовуючи артилерію, застосовуючи еф пі ві-дрони і таке інше, і незважаючи на е, погані погодні умови, знищення триває кожного дня і вдень, і вночі, для того, щоб е, противник не міг виходити далі на нові рубежі з цього населеного пункту, незважаючи, що його велика кількість накопичувалась. Основні задачі противника на сьогоднішній день – це, звісно ж, рух далі в напрямку Слов'янська, в напрямку Свято-Покровська з метою розбудови подальшого плацдарму для наступальних дій. Однак на сьогоднішній день ми знищуємо близько вісімдесяти п'яти окупантів щодня, найбільшу кількість знищуємо саме на Слов'янському напрямку, тобто йде активна бойова робота, незважаючи на ті події, які відбуваються е, у нас в нашій смузі відповідальності. Головна задача – це знищувати противника і надавати йому можливості взагалі рухатись в напрямку ж того самого населеного пункту Слов'янськ, який наразі противник в рази більше почав е, обстрілювати з різних видів озброєння.
Пане Дмитре, ви кажете, що Збройні сили України зберігають вогневий контроль над, над Сіверськом у той час, коли е, підрозділи супротивника е, зайшли у місто. Які, про які види зброї йдеться? Е, з, чи доводиться, наприклад, враховувати, що, можливо, перебувають цивільні у цьому місті? Чи це, чи...
Цивільні, цивільних там е, перебувала невелика кількість, е, якусь частину населення самі ж росіяни вже звідти вивезли, е, яким чином не зрозуміло, але враховуючи, скільки пропагандистського матеріалу вони відзняли з різними е, людьми, які нібито являються цивільними жителями Сіверська, так це, ну, наприклад, я, напевно, більше десяти різних дійових осіб бачив на відео. Можливо, не знаю, чи відповідає дійсності, чи це дійсно жителі Сіверська, чи ні, не можу знати. Однак точно те, що та критична кількість особового складу противника і та кількість цивільного населення не будуть перебувати в якійсь злагоді і взаємодії, однозначно тих людей кудись переміщать вглиб захоплених територій. Тому чи впливає та кількість населення, яка цивільного, яка залишилась, по даним аеророзвідки, то не помічаю рух цивільних, якихось цивільного транспорту, цивільних людей. Е, наразі, скажімо так, в наших е, оптичних приладах їх не видно. Однак постійно йде знищення противника за допомогою різних, різних складових. Працює з нашого боку усі сили засоби. В першу чергу знищення йде за рахунок дронів. Додали підрозділи е, сил безпілотних систем, професійних е, сил, які знищують противника на різній глибині, по тому ж самому населеному пункту Сіверськ, не даючи йому змоги безперешкодно проводити будь-які дії. Наразі техніки по самому населеному пункту не спостерігаємо, це виключно якісь логістичні автомобільний транспорт, квадроцикли, мотоцикли. Це те, що вони на сьогоднішній день їм вдалося долучити до своєї логістики. Якоїсь броньованої техніки наразі не відмічалось. Були поодинокі випадки, вісімдесят перша окрема аеромобільна знищували БТРи в напрямку населеного пункту Серебрянка. Оці випадки було. По Сіверську застосувань техніку не було і не відмічаємо, що противник туди цю складову, скажімо, долучав. Тому, враховуючи весь цю, всі ці фактори, в першу чергу йде знищення особового складу противника за допомогою еф пі ві-дронів, скидів і е, на другому місці артилерія. Не даємо можливості, е, враховуючи те, що е, Сіверськ – це низина, противнику е, активно рухатись флангово, адже основні зусилля він все-таки зараз буде розбудовувати по флангах самого населеного пункту в напрямку Святопокровська і напрямку Закітного. Ситуація непроста, постійно а, м, Керівники змушені приймати швидкі, але виважені рішення щодо блокування противника для того, щоб це, скажімо так, не продовжувалася критична картина, яка виникла по населеному пункту Сіверськ.
Пане Дмитре, а чи можливою зараз є евакуація місцевого населення, цивільного населення з Сіверська? Що вам про це відомо?
З Сіверська, якщо те населення, яке там залишалось, евакуація на сто відсотків нами неможлива. Тобто, якщо і еваку-, евакуацію може здійснювати, на жаль, якщо це таким словом можна назвати, лише противник може здійснювати лише вглиб тимчасово окупованих територій Луганської і Донецької областей.
Пане Дмитро, ми з вами раніше говорили на загал про слов'янсько-краматорську <clears throat> агломерацію, яким на тепер є оперативна ситуація на правому фланзі оборони цієї агломерації, зокрема Часів Яр, скажімо, якими є зусилля супротивника на цьому напрямку.
Противник активно намагається долучати нові підрозділи. На цьому напрямку є інформація від розвідки, що, скоріше всього, буде противник проводити більш активно штурмові дії. Наразі це логістика, забезпечення переднього краю людьми і засобами е, існування, тим же Б К, той же провізією. Це кожен день щоденно відмічають, відмічаємо такі речі, однак вдається знищувати противника і по території самого населеного пункту, і на підступах до населеного пункту. Активних дій штурмових на цьому відтинку противник не проводить, як я вже й давно говорив, що очікує на успіхи, які, можливо, будуть на Костянтинівському напрямку. По самому Часовому Яру активності наразі якихось таких серйозних не відмічаємо.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за цю розмову. Дмитро
Дякую.
Дякуємо щиро.
Запорожець, речник одинадцятого армійського корпусу, був з нами на зв'язку.